Доброго дня, шановні друзі! Компанія Trade System вас вітає. У нас новий контент, і під'їхав ось такі от хороші ящички. А що у нас там? А у нас там, зараз покажу, дивіться. Відчиняємо. Відкриваємо ящичок. Будь ласка. Дивіться, автомобільний герметик для клеєння автоскла. Компанія торгової марки Benson. Ось дивіться, який гарненький, туба м'якенька. Хоча зараз холодно, він має дубіти, але ні, у нас дуже якісний товар, свіженький, по срокам все хорошо. 600 мл у нас іде туба. Все це діло можна придбати в компанії Trade System. Забрати самовивозом на Дніпро, у Дніпрі зимових походів 2Б, а також є відправочка новою поштою. Дуже вам дякую та гарного дня.